Привіт, друзі! Ми сьогодні з сім'єю їдемо в музей. У нас ранок неділя. І приїхали щось собі взяти на дорогу, якусь вкусняшку. І їдемо.
А какой твой любимый чипс?
Дорітос. Так, беру, навірно, пачку таку, бо дома закінчився. Беру з собою в дорогу. І мої там щось вибирають. Ні, Едь, бери там, де менше крему.
Что будет?
А, а другие любимые это?
Какая? Ну, это тоненький.
Это?
Слим типа. Или что? А не, это тоненький. А, это тоненький.
Це, да, дуже тоненьке.
Можно взять это и это.
Еді взяв Орео.
Да, бери.
Бери.
Куки.
Чипсы, что это? Дорожные.
Я
Я рядом.
Дам там. Тут невеликий вибір. Може таки взяти. А, ні, це чіпси чи це не чіпси?
Потому что мы уже едим.
Чипсы.
Я тоже.
Что это? Что это сладкое такое?
Щось взяти ще хочемо, не, не можемо знайти. Їдемо. У нас сьогодні жарко. Пів дванадцятого дня. Ми вже приїхали в музей авіації. Тут прикольна, прикольний одяг такі косухи, можна сказати. Це з тисяча дев'ятсот тридцять третього року. І вони так тоді класно малювали. От, наприклад, з сорок п'ятого. Ось це з сорок п'ятого року. А це теж льотчиків форми. Зараз сама перша форма була ось така. І так далі. тридцятих років, сорок п'ятих і шістдесят шостих. Сьогодні людей так багато. Що це таке? Air Force Mustang ікс один. Ой, як це вони тут сиділи.
Можно на три зайти?
Да. Если можна, то да.
Тут написано можно.
That's it. Ladies first. Аккуратно حبيبي.
О, Емілі вже все сіла. Що, Емілі, летиш?
Я тоже хочу.
Там скільки всього кнопочок. Бо а як знати всі ці кнопочки? Там скільки кнопочок багато.
Там полицейский.
Ага, Емілі, прикольно руку. Там туди можна в палатку зайти. Да, туди, з тої сторони. Бач, там люди сидять, ондо. Ондо хтось сидить. Ну, у вас трохи інакша земля, ні? У вас рижа така. Тут камінь повісили.
Это в какой стране?
Ірак, Багдад, там, де ми жили. Тут дітям дуже класно, можна залізти в різні кабіни, чи як вони правильно називаються. Страшно, а тут просто світ не падає. Угу. Світ тут не світиться, то темно.
Я хотела показать. Хотела показать. Все.
А як вони вдивилися? Куди? Нічого не видно, кажеться.
Зеркало.
Дай, сідай. Сідай.
А.
Я з тобою. Ого. А в тебе там поломано. Ось.
У меня
А тут така штучка, да. А тут все тянуть щось, бачиш.
все уже.
Бачиш, сідать?
Очередь.
Дуже багато. Дай, Аміль, сідай. Сідай, сідай.
Заводили мотор.
Давай, заводи.
Заводили.
Давай, давай.
Заводили.
Все, полетіли.
Заводили. И полетели.
Ні, до штурвал держи. Ще зверху, Амілі, кнопочки різні.
Давай на три тут
О, диви, там ці є припаси.
А, там
Дуже здоровий.
Это дрон هذا.
Ото? А, да.
يلا يا
А це дуже здоровий такий.
Yep.
Як вертольот, ну він дуже здоровий щось.
Yep.
А то точно, да, отут. Та й такий. А де вони були? Йду почитаю. Там навіть квадроцикл он є.
Ну, цей, мені кажеться, дуже він такий старий і, мабуть, багато літав. То йому видно.
Ага.
Ну, видно, що він такий.
Yep.
Вправляєш?
Все, идем давай. Подключу. Это то воно не выключает.
Ні, це воно щось закривалось там.
Там воздух. О, смотри. Это похоже на аэропорт.
Угу.
Какая был? О,
Ну, воно не так там швидко крутиться. Ну, тут як пулі воно, да?
Ну да.
Ще до сих пор у маслі. А що, воно було так відкрите?
Не, не, она просто нас показывает, да.
Про, щоб показати?
мама, мы пойдем.
То багато штучок.
Мы пойдем.
Ось така ядерна бомба. То йдемо. Ой, так низько. Щоб не стукнуться хоча б. Ми ходили гуляли, нам подарили діткам ось такий значок. Дедушка якийсь работник. Зараз ще нам принесуть одну, бо його тільки була одна. Так, ми минулого разу тут не були. Зараз йдемо дивитися. Не встигли. А...
Мам, this is me.
Да, зараз сиді. Ну, будь ласка. Все, йдемо.
О, тут можно есть.
Ага.
Ого.
Это вещи, вещи, здесь спать, здесь садиться отдыхать.
Прикольно. Тут даже три. Ой, тут даже можна рукомийник.
Это мой.
Все.
Здесь офис.
Ой, тут як в купе. Ну, воно було все відкрите, просто щоб людям було видно. Тут якийсь офіс. Прикольно, літали вони. І там ще також. Там, напевно, в туалет в кінці. Ось такий самоліт президента. Здоровий. Зараз, напевно, можна, да, можна всередину. Зараз туди підемо. Аді у нас тут пілот. Давай, Аді.
Вниз.